Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, як Бог піклується про нас так само, як добрий пастир про своїх овечок. Бе, привіт, дітки! Це Лілі. Вона дуже допитлива і любить бігати по полю, їсти травичку та слухати голос свого пастиря. Я дуже люблю своїх овечок і завжди про них піклуюся. Пастор покаже їм шлях, допомагає, коли страшно, і дає все необхідне. Як ти думаєш, що потрібно овечці? Давай скажемо разом. Травичка, вода, безпека, любов. Ой, погляньте, Лілі відволіклася на метелика. Бе! І раптом загубилася. Бе, де ти, пастир? Де ти? Іноді ми можемо злякатися або відчути себе самотніми. Лілі, я тут, не бійся. Пастир уже шукає її. Бе, дякую, я боялася. Я завжди поруч. Я люблю тебе. В Біблії написано: Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися. Це означає, що Бог завжди поруч і піклується про нас. Подумаймо, подумаймо разом, що робить пастир? Він піклується про овечок і шукає їх, якщо вони загубилися. Як він допоміг Лілі? Він знайшов її та заспокоїв. А хто завжди піклується про тебе? Правильно, Бог. Поклади ручку на серденько і скажи разом зі мною: Бог любить мене. Бог дбає про мене. Я не сам. Нехай Бог вас береже.